Привіт, мої любі друзі! Ласкаво прошу до себе на канал. Мене звати Аня, мій канал про моє життя, моє хобі в'язання та все, що з цим пов'язано. Давно не було у мене вже на каналі, але в мене за цей час трошки є новинок. Є готові роботи та є знов пряжа. І це, я не знаю, як це назвати, це вже хвороба, тому що час в'язати нема, але пряжу купити треба. Ось. Значить, так, готові роботи. Їх небагато, але вони є. Три пари ось таких ось спортивних, я не знаю, спортивні вони чи які. Коротше, укорочених, так можна казати на українській, шкарпеток. Це я зв'язала з Flora Drops. Це такі будуть в мене на зиму <laughs> кроватні. У ліжку буду в них, коли буде дуже холодно, тому що Флора — це 100% пряжа натуральна. Глеб, вибачте, 100% пряжа, вовна, 35% альпаки, 65% вовни. Тому вона може дуже швидко протертися. Це я зв'язала, в мене були залишки ось цієї бежевої такої пряжі і молочної. Я зв'язала, вибачте, зв'язала ось такі собі. І чоловіку я зв'язала з коричневе, це <laughs> Флора, коричневе це Nord Drops, і жовта це Flora Drops, залишок от з цих. На цьому мої готові роботи закінчились. Дивись сюди, тут мама, дивись і не відволікай мене, добре? Добре. Так. А зараз я вам покажу масштаб моєї хвороби. Я думаю, це вже гостра стадія хом'якозу. <laughs> Але я не могла не взяти, тому що був розпродаж у Drops, Fabel та Ліма, Непал. Непал, Флора. Я взяла на шкарпетки. Я не знаю, коли, але колись я буду в'язати. Да? <laughs> В мене тут все підібрано для того, щоб, наприклад, ось, наприклад, секційна, ось це буде п'яточка, резинка та мисочок, а це буде основна частина шкарпетки. Так само, так, вибачте. Так само ось ця ось. Це, якщо, ну, я не думаю, ладно, вибачте, так, 153 це ось ця секційна, і 110 це Fabel. Так, ці бірюзові, 105 бірюзовий і 162 секційна. Ось, так, далі. Ось це такі ось комбінація 151 секційна і 112 зелений, лемонграс, наче називається. Далі. Це просто новий колір, я не знаю, буду додавати. Ладно. 923 номер. Ось для цих, для 903-го ось такого я взяла компаньйона 103. Ось отакий буде. Далі ось такий бежевий 912 і компаньйон 101. Ось так от. Далі. Далі, далі. Так. Ой, ой, ой. Ось до цього номера 921 я взяла ось такий ось компаньйон 115. Так, тут я ці будуть без компаньйонів, мабуть. Взагалі, значить, не хочу розпаковувати.
Білих я взяла не білий, ну він білий вважається, але він не дуже білий. Сотий номер, він єдиний в них такий, але він не білий, не білосніжний. Так, а ще я взяла Непал. Я піддивилася на сайті Дропса Garn Studio. Я піддивилася такі, наче домашні тапочки, носочки короткі. І я взяла ось такі ось 4 моточки я взяла. Номер 8783, він такий бірюзовий, їх 4. Непал це як флора, 65% вовни, 35% альпака і 75 метрів в 50 грамах. Тобто це товстувата така. Угу. Да. А ось. Але ось цей парубок не дає мамі дуже в'язати. Да? <laughs> А, я ще ось такі ось взяла. А це Венла, тут 410, 420 метрів в 100 грамах. Я такої ще не пробувала, це новіта. Будемо пробувати, да? Коли буде час. <laughs> І почала я ось цьому хлопцю в'язати шапочку на осінь, тому що вже 2 вересня. Ось ця шапочка вже скоро буде йому прохолодна. А на теплішу шапочку ще не час, тому я намотала блакитної бавовни і ось почала в'язати йому шапочку. Ще тільки-тільки почала. Це буде з підворотом, от як у носочків. Ось такі от. Я сподіваюся, я зрозуміло пояснила, бо щось я туплю трохи, так? <laughs> Ось. Трохи я отримала з Аліекспресу гудзиків.
Ось таких дерев'яних handmade. А, це, да, handmade with love. Двох розмірів. Так, ще отримала ось такі ось смайлики в гудзики. Ось тут різні. Взяла резинку, буду в'язати штанці хлопцю. Взяла кнопочки, щоб в'язати кофтинки і не дуже заморочуватися з дирочками для гудзиків. Маркери взяла, їх не буває багато. А, ще ось такі, дивіться, взяла гудзики. Ось, вони невеликі, ну, це однакові, але ось такі цікаві пофарбування. І взяла ось такі ось, типу пінцету для продівання ось резинок, наприклад, через підворот. Ось. Ну і все. На цьому все. Зараз в мене не знаю, що мені робити, бо в Дропса знову знижки на Норд, на Флору, на Ліму. Треба брати. <laughs> Я не знаю. Треба брати, але як пояснити чоловіку, що мені воно ще треба? Кудись треба приховати частину. <laughs> Щоб коли він скаже, в тебе багато, я відчиняю шухлядку і кажу, ні, мало, мало в мене. Угу. Ось, ну, на цьому все. Дякую, що не відписуєтесь, чекаєте, поки я повернуся в ряди ютубників. Але не завжди є бажання знімати, бо начебто трохи забуваєшся, потім знову дивишся новини і настрій знову на нулі. Але віримо в перемогу, віримо в наші Збройні Сили України і віримо в нашу Україну. Все. Буду з вами прощатися. А як на українській прощатися? Бо я таки ще... Я українка, але все життя ми розмовляли на російській мові. Батько в мене покійний вже. Він в мене з Росії, з Саратовської області. Тому я ось такий гібрид. <laughs> Таких багато в нас, так, але ніколи не думала, що мої родичі підуть на інших моїх родичів зі зброєю і будуть вбивати. Не хочу нічого казати, тому що хорошого я не скажу. Так, все. До нових зустрічей. Не відписуйтесь. Підписуйтесь, хто не підписан. Ставте лайки. <laughs> Хоча я не знаю. Але ставте лайки. <laughs> Як казала в мене одна подруга, вам пофіг, мені приємно. <laughs> Все. Піду я в'язати шапочку. Бо ще треба потім зв'язати якусь кофтиночку хлопцю. На себе чогось не хочу в'язати, бо трохи роздобрішала і ніяк не візьму себе в руки. Все. Всіх люблю, цілую. Пока. До нових зустрічей. Слава Україні!